Всім доброго дня, слава З С У. І хотів би швиденько записати одне відео для того, щоб розказати про хороший український бізнес, якісний, який працює досить швидко. Це відео буде цікаве для тих, хто планує або хотів би собі організувати правильно простір для зберігання там ножів, годинників і е, зброярського сейфу. У мене і з тим, і з тим були питання. По ножам була проблема, і я думав собі придбати великий кейс, який має досить високу вартість. Якісні кейси для зберігання приблизно коштують там в районі від ста доларів і вище. Звісно, що це, як на мене, трошки занадто велика ціна. Крім того, основне, чому я його не придбав, тому що то місце, де я зберігаю ножі, воно не передбачає такого великого габариту, щоб я міг тут спокійно поставити е, цей е, кейс, плюс відкрити його і спокійно взяти ніж, якщо мені таким, яким користуюсь кожного дня. Е, ножі я зберігав в основному раніше в ось такому пошитому чехлі, який шиє, до речі, наш майстер з Львівської області. Він всередині було десять комірок на ножі, тут були на дошку для правлення і на чотири фікса. Давно-давно вже не користуюсь ним, він в мене просто лежав на поличці і зверху на ньому лежали ножі. До речі, майстер робить якісні, зараз робить патчі і чехли такі габарит, меншого габариту під ножі, досить зручно, лишу посилання на його профіль в інстаграмі під відео. Але хотілося зробити оцей простір більш організовано і, звісно, що не хотілося переплачувати такі великі кошти. Таке ж, то, що стосується зброї, зброярського сейфу, сейф конкретно робили під ту нішу, яка в мене є для сейфу. Відповідно, сейф був зроблений нашими майстрами. Організація внутрішнього простору, конкретно ложемент, не входив в вартість цього сейфу. Відповідно, цей сейф мені працювали без нього. Довго шукав, після початку війни були інші проблеми, звісно, що цим не було займатися. Зараз, завдяки нашому З С У, ми маємо можливість займатися такими дурницями, як ложемент. Та, до речі, якщо ви задонатили в З С У, наприклад, зараз чому збирає на чорні коробочки, можемо ми поговорити про такі дрібнички, як ложемент. Загалом, що сподобалось в спілкуванні? Зайшов на сайт, витратив буквально дві хвилинки, забивши свій номер. Буквально до п'яти хвилин передзвонив мені е, майстер. Е, спілкування тривало буквально теж до п'яти хвилин. Я пояснив, що мені треба. Дуже швидко отримав конкретні запитання, е, дав конкретні відповіді. Далі наше листування перейшло, наше, наше спілкування перейшло в Telegram, е, де я скинув фотографії з розмірами, е, на що мені дуже швидко скинули чіткі гра, е, чіт, е, чітку, чітке планування з розмірами, зі всім, де було все зроблено з першого разу правильно. Сьогодні я отримав ось таку велику коробочку.
До речі, дуже було приємно, що виробник зробив відправку за свій рахунок. Не факт, що вам так буде, але просто кажу таку <laughs> приємність. І загалом, що прийшло? Зараз я, звісно, поставлю вставочки, які, як воно виглядає. Що приємно здивувало? Приємно здивувало, що ложемент досить твердий. Він між собою склеєний, не видно ніде, видно, що дуже якісно порізаний. Нема ніяких нюансів по тому, що десь по криво обрізаний, чи ще якісь мінуси в ньому. Поки що, звісно, що це там перший день користування, все дуже сподобалось, супер класна ціна. Звісно, вам треба буде ціну формувати під себе, але скажу відверто, що ціна мене приємно здивувала. Тобто то, що я потратив на сейф і на організацію шухляди, вийшло менше, чим половина того самого е, великого кейса для ножів. Тому це великий плюс. З ще великих плюсів, то, що було, е, я оплатив гроші, грубо кажучи, там вівторок, в середу вже мені відправили е, це все, ну, за рахунок е, виробника. Е, з мінусів, то, що виробник сказав, наприклад, я таке бачив на цих більш дорожчих кейсах, що верхні частини цього ложемента бувають кольорові. Цей виробник цього робити не може, але зможе вирізати під вас так, як вам зручно, так як вам підходить. Мені дуже сподобалась якість. Мені сподобалось те, що це було швидко, досить дешево, це зроблено в Україні, і виробник підійшов до всього, всієї організації цього, цього процесу дуже так відповідально. По сейфу так само мені сподобалось, тобто було декілька ідей від нього, як організувати, щоб я, наприклад, думав, що друга ніша, яка буде тримати е, зброю за ствол або за цівку, е, буде на одному рівні. Він запропонував в зв'язку з тим, що зброя різного габариту, зробити їх на магнітах перше, щоб не треба було клеїти, а друге питання на різній висоті. Це прекрасно спрацювало, я вставлю відео, як воно, е, як воно буде працювати, можливо, вам таке теж підійде. Загалом, всі посилання на виробника обов'язково залишу. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайк, можна щось написати на коментар. Зазвичай щось можна покритикувати. Конструктивно. Всім щасливо, до зустрічі!